Добрий ранок усім, не дуже він добрий. Знову буранчик сьогодні задихається, хрипить, хватає повітря. Таке з ним робиться. Оце встав, то як стоїть, йому трошки легше. А як лежить, то геть ніякий. Давай уже дзвонить знову по лікарям. Цей, що в нас учора був, каже, він працює ще в ветаптеці, каже, зараз не можу приїхати, я ж йому все вколов. Те, що треба від бронхіту. Значить, це не бронхіт. Давай інших обдзвонювати. То кажуть, що це і алергічна реакція може бути, і що хочеш. І каже, взагалі, якщо ви його знайшли в природі, то це мама від нього відказалася, а просто так косуля не відкажеться від дітей, значить, у нього може бути якась патологія. І серцево-судинної системи, і будь-чого, і просто вона проявилася не відразу. Ну, просто так би його ніхто б не залишив, що він должен був би загинути ще в лісі. Геть йому погано, бідненькому. Тепер опять видзвонюємо лікарів, не знаю, може вдасться його якось чи усипить, чи що, поїхати зробити йому рентген, УЗІ. Ну, травлення в нього хороше. Горошки такі, як треба, тільки задихається. Не знаю вже, що, що хочеш робили, не знаю, як. Що воно буде далі, не, невідомо.